Нульова фаза на острові Tenerife. Скільки триває нульова фаза? Нульова фаза, скільки триває, для кожного індивідуально. І в організації не говорять, скільки ви зможете перебувати на цій нульовій фазі, але є факти. Одна-дві людини може перебувати від двох до чотирьох місяців, це те, що з практики. Якщо це сім'я з трьох людей, це порядка шість-вісім місяців. Більше дев'яти місяців я не зустрічала людей, які могли перебувати на острові Tenerife на нульовій фазі. Потім вас відправляють на материкову фазу, вже на основну програму. Перша фаза буде тільки на материковій Іспанії. Остатися на Tenerife після нульової немає можливості. Наразі прийнятий такий закон, що ми не можемо залишатися, можемо тільки сходити з програми і таким чином залишатися на програмі. Все, вас відправляють з Tenerife на материкову Іспанію. Куди саме? Це також вони враховують при першій співбесіді. Вас будуть запитувати, а чи у вас є якісь родичі в Іспанії, а куди б ви хотіли, а чого б ви хотіли. І ви це говорите, і потім це все записують і враховують. Як показує практика, це правда враховується і відправляють, в принципі, туди, куди ви просили. Якщо у вас немає родичів, немає ніяких побажань, ну, це буде в більшості випадків Мурсія з останнього. Такі справи. Якщо вам потрібна консультація по переїзду в Іспанію, звертайтеся.